Так, всім привіт. Приїхав, як каже Андрій, молодий фермер канал, наш новий джип. Тільки не від Велес Агро, а от БМ Сістемс. Кропивницьк. Приїхало таке чудо. Зараз розгрузимося і покажу. Даже краску хлопці дали підкрашувати. Небагато, звісно, ну щось є. Таке діло. Так, і все. Розгрузили. Хорошо, як є кун, да? Так, ну та зараз відпустимо чоловіка і тоді будемо щось пробувати. Так, всім ще раз привіт. Бачите, вже трактор позбувся отого некрасивого куна. Тепер трактор став похожий на трактор. Причепив я, значить, вес. Чи цей груз балансіри 450 кг, так як на такий вес без балансірів, я думаю, немає смислу і під'їжджати і пробувати. Так, і по нашому рихлітелю. Значить, давно ми з батьком вже задумувались про придбання такого агрегата, і з кожним днем все частіше і частіше ми почали про це балакати, так як земля, та, що знаходиться в нас в обробітку і до нас, вона оброблялася тільки отаким агрегатом і вон там стоять І плужками. А всі знають, що після таких агрегатів остається плужна підошва. Приблизно плюс-мінус кожен рік ці агрегати роблять на одну глибину. Тобто плужна підошва, як не крути, є. Її раз у 3-5 років треба зривати. Для цього ми вирішили придбати чизеля. До питань вибору я сюди не ліз, батько займався цим ділом сам. І вибрав він, значить, отакий агрегат. Мені, як цей, було скучно, я вирішив подивитися, що ще можна було купити, з чого він вибирав, на що він дивився, то, в принципі, він із стойками параплаву не хотів купляти. Йому понравилися такі стойки. З отакими стойками вибор невеликий і все те, що ближче до цього, воно зовсім дитяче. Оце таке. Так що вибір, я думаю, правильний. Може, звісно, є і кращі агрегати від цього. Ну, я ж кажу, я його не вибирав. Так що будемо робити таким. Ну, таке, я по конкурентах подивився, в принципі, на польський зовсім ніхто не дивився, а по цьому, по конструкції, поки що по всьому мені нравиться. Даже в тих самих конкурентів, що я там бачив, то отам є компанія Промінь виробляє такі, як диски Дан, да, Промінь. Вони роблять, є в них такий, то в нього мені не понравився коток, він в один ряд. На тих, що в два ряди котки стоять, так як тут, або прямі оці зуби, або оце регулювання котків таке заумне, ну, не дуже красиве. Тут все дуже просто. Винт розкрутив, передній коток піднявся. Винт скрутив, вони вирівнялись, на однакову глибину стоять. Діаметр цього ж самого котка в цього агрегата більший, ніж в тих його конкурентів, так би сказати. Рамка оця на цей бистросйомна, ось тобто два пальчика витягнув, пеньочки підставив, од'їхав і все, воно дома остається. Значить так як ми збираємося рихлити зразу на максимальну глибину його обробітку, а в нього максимальна глибина від 25 до 50 сантиметрів. То в оцих, я назватиму їх крила, в оцих крил є три положення висоти регулювання робочої глибини. Ми їх підняли максимально вгору, вони стояли посередині. Опять так же ж, як ми збираємося робити глибоко.
Тоді, що ще мені таке понравилось, а може й не дуже. Стойка кріпиться мертво на 4 болтах. Ну, товщина стойки, ось, я думаю, така 30-ка, 35-ка десь. Отака, тут десяточка. Ну, така конструкція. Оце, звісно, може, можна було б і трошечки укоротити. Значить, із нашою догрузкою, так як ми її взагалі не знімаємо звідси з цього трактора, він всю жизнь з нею їздить в нас. Значить, по установці прийшлось ось сюди подобавляти отакі втулочки, так як не хватало оцих винтиків стягнути оці продольні тяги докупи. Поробили сюди такі втулочки. Прийшлось замінити отой один винтик, бо він у нас стояв, мабуть, китайський, чуть-чуть довший, все одно його не хватало. Це колись в Харкові купили на Лоскові, то лежав запасний, поставили. Значить, довжина від оцієї точки до края зуба 3,10. Вага даного агрегата 750 кг. На таку вагу скажу, що нагрузка на навіску є. Навіски важкувато. Хто хоче робити і хто багато робитиме, то треба задумуватися про усилені оці продольні тяги суцільні і доповнительні циліндри. Цим ділом я зараз займусь. Це ми все зробимо, так як і під Лемкена я це хотів зробити, а так як цей агрегат по весу такий, як Лемкен, ну довший, то нагрузка більша. Це треба зробити нам обов'язково. Вчора ми, значить, попробували в полі, все-таки ж не вдержались. Проїхав я буквально метрів 100. Ну, погода отака ось, дощ ішов, воно сиро. Я думаю, з цього б все одно нічого не вийшло. Ну, наше любопитство нас, як сказати, побідило, перемогло. Оце таке попробували, я нічого не знімав, не показував. Ну, що там, зразу коток залип, немає що й показувати. Трактор тягне, в принципі, все хорошо, ну дуже сиро і ще немає що показати. Оце таке. Поки що по конструкції мені все нравиться. Рано ще балакать про плюси, мінуси, треба подивитися все це діло в роботі. Хай воно якийсь період часу одробить, а тоді будемо думати, що з цим рекомендувати чи ні. Значить, отакий паспорт є, вони є. Це у нас мінімальна ширина захвата 1,50 м, є вони ще 2,3, 2,5, 3,5 і 4,5.
Ну, цей паспорт я не буду витягувати, а є отакий ось трошки в них прайсик БМ Сістемс. Хлопці, треба вже перейти на українську мову. Обов'язково треба на українську. Вони виготовляють чизель, плуг скоросний, культиватор, сцепку зубових борін, борону дискову і, я скажу, подрібнювач пожнивних решток. Отакий ось. В нас зуби косі, отакі ось зуби прямі оці. Ось вони 1,5 метра 750 кг, і то есть 2,3 це вже тона, 2,5 тона 200, 3,5 тона 700 і 4,5 захват це 2 тони 300 кг. Плуг скоросний це для тракторів від 140 кінських сил, 2,4 метри захват, МТЗ тут не пойдет. Культиватор у них є КП 4,2 на стойці простій і на стойці Белота. Ось бачите, двох видів стойки є. От, чи ні? Ага, да, отакі ось і ось отакі є Белота. Тобто для МТЗ ось культиватор прицепний є. Три ряди лап. Культиватор мені нравиться. Сцепка зубових борін 12-14 метрів для МТЗ. Дискова борона із стойкою Белота, теж диск в другу сторону. Не так, як тут, а в другу сторону від цього, від стойки, то це мені теж нравиться. І диски не ромашка, а от ті хвилясті для МТЗ. І оцей же ж, я його назву Баба Яга, теж таке для МТЗ. Ось, значить, сайт, YouTube канал, сайт, Instagram, Facebook, ще раз номера телефонів, ось сайт. Так, даний агрегат хлопців на сайті представлений був з трактором МТЗ-82. Ссылку на їхній канал, на роботу цього агрегату я закріплю. Ссылку на сайт, номера телефонів, все я це напишу в першому ж закріпленому коментарі. Так що, кому буде що інтересно, звертайтесь самі, цікавтесь, дивіться, вибирайте. Ми вибрали такий, будемо дивитися його в роботі і показувати вам.